У Прилуках триває активна підготовка до нового навчального року, зокрема у контексті облаштування захисних споруд закладів освіти міста. В умовах воєнного стану безпека дітей під час навчання пріоритетна для міської влади, тому на створення належних безпекових умов спрямовані суттєві кошти.
На ремонт з міського бюджету виділено коштів більше п'ятнадцяти мільйонів. Ремонт здійснює будівельна компанія. Щоденно їх перевіряє технічний нагляд.
На сьогодні в сховищах протирадіаційних та найпростіших укриттях шкіл і дитячих садків міста в самому розпалі ремонтні роботи. дев'ятнадцятого серпня хід виконання даних робіт перевірили посадовці міської ради, керівництво управління освіти та очільник управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради.
Наше управління щоденно контролює виконання цих робіт. Роботи виконуються згідно документації, яка згоджена з військовою адміністрацією. Хочу нагадати, що в місті сорок сім захисних споруд, з двадцяти п'яти із них це державні, тринадцять споруд перебувають на обліку ЖЕКу, решта перебувають на обліку управління освіти.
В ході перевірки посадовці обстежили більшість укриттів, що перебувають на обліку загальноосвітніх та дошкільних закладів, у яких наразі виконуються ремонтні роботи. Так, на сьогодні, зокрема у кількох укриттях, частина робіт вже виконана, решта на часі.
В нашому закладі є протирадіаційне укриття, яке розраховане на сто п'ятдесят чоловік. Зараз там ведуться ремонтні роботи. На сьогодні вже перетерті стіни та ну, відремонтовані, і наразі зараз працюють над відмосткою.
Вже пророблена велика робота. Можу наголосити на тому, що робітники, які тут працюють, вони працюють з ентузіазмом, як кажуть, тому що це все для, все для наших діток. Зроблено вже початок отмостки, яка буде, вони, як наскільки я знаю, що їхній керівник говорив, що це буде, як кажуть, на віка, хоч так не можна зарікатися. Кладеться щебінь зверху мембрана, а потім бетон буде заливатися. Уже вони по всьому периметру закладу, там, де в нас протікало, тому що це в нас була дуже велика проблема.
Роботи проходять згідно графіку. Темп у нас досить таки прискорений, тому що хотілося б до першого вересня усе закінчити. І, в принципі, ми й плануємо це закінчити, тому що зрозуміло, що з першого вересня для нас основне і першочергове це буде безпека дітей у освітніх і навчальних закладах. Хочу подякувати і міському голові, і депутатам міської ради за те, що вони виділили кошти, і зараз вчасно будівельники приступили до роботи.
Водночас, по завершенню даних видів робіт на черзі наступні. Все робиться задля безпеки та комфорту дітей.
Заплановані також ремонт вентиляційної системи. Наразі мотори всі працюють, але воно потребує ну, перевірки, технічного опрацювання.
Е, Також буде замінене електромережі, е, встановлені енергозберігаючі лампи будуть встановлені також і поміняні всі відповідно герметичні вмикачі-вимикачі.
Будуть мі- мінятися вся проводка, будуть е, кла- кластися виключ... е, виключателі, розетки, так, щоб можна там було і зарядне зарядити. І також буде проводитись робота по вентиляції. Це саме також головне, що було у нашому укритті е, повітря свіже. І також проводиться, очищаться стіни, е, підлога, буде бетону- бетонуватися підлога, е, панелі будуть робитися, по, до полу, зверху буде покрашено ізвістю, а внизу будуть кра- е, краскою, е, тому що, щоб воно, як кажуть, було практичніше для дітей. Думаю, що е, робота закінчиться вчасно і дякуємо нашій, е, нашому, як кажуть, голові Ольгі Михайлівні за співпрацю, що вона нас не залишає, що вона нам допомагає. І не тільки це нам, як кажуть, нашому місту. І я думаю, що все закінчиться вчасно, і ми розпочнемо навчальний рік в мирі, спокої, і дітки, і батьки, і ми, педагоги, будемо задоволені.